Підсилили фундамент. Таким способом викопали під хату тут. Спочатку армована площадка дно, бо тут дуже мочара. Дно ями, траншеї армоване. Така стіна у хати. Тако фундамент висипався. І отако викопали траншейку, це вибрали. Тут забетонували таку подушку, зармували, а потім поставили так опалубку і забетонували аж сюди. Отак. Теж тут є армування, плюс в сторону йде арматурки чотири. Потім в нього впирається бетон, який забетоновується туди. Ця подошва ширша і сили, які діють від стін, розподіляються вже не на таку вузеньку підошву, а на таку ширшу. Тому що отак іде армування, отак.